Замінюють старий ліфт на новий з нержавіючої сталі. Капітальний ремонт проводять в одному з будинків по вулиці Академіка Янгеля. Тут повністю замінили кабіну ліфта, лебідку, канати та пристрій управління ліфтом.
Електронний пристрій забезпечений частотним регулюванням. Цей пристрій частотного регулювання дає нам можливість економити електроенергію порядка двадцять відсотків, плавний рух кабіни вверх і вниз, особливо при зупинці ліфта. Термін експлуатації вісімнадцять років.
В дев'ятиповерхівці сто сорок квартир, по тридцять п'ять у кожному під'їзді. Наразі ліфт змінюють в останньому. Мешканці інших трьох вже близько року користуються новими ліфтами. Вони іншої моделі, проте не менш комфортні.
До того ліфт, по-перше, дребезжав. Весь час таке враження було на шостому поверсі, що зараз щось завалиться в ліфт, бо такий залізний звук був. Він же від будь-якого пороху вже зупинявся. А тепер, по-перше, кабіна стала ширша і ліфт дійсно дуже зручний.
Будинку вже понад сорок років. Окрім старих ліфтів, мешканці мали й інші виклики. У дві тисячі двадцятому році створили О С Б Б та спільно вирішили покращувати висотку. За чотири роки вже замінили мережі водопостачання, водовідведення та почали косметичний ремонт в під'їздах.
Всі роботи виконували за кошти О С Б Б. Люди платять внески, ми з цих внесків збираємо кошти і робимо ремонти. Зараз ми йдемо на співфінансування з Вінницькою міською радою, заміна вікон у під'їзді сімдесят на тридцять.
Вартість капремонту одного ліфта чимала – понад вісімдесят тисяч гривень. Тому при створенні об'єднання вирішили скористатись муніципальною програмою розвитку та підтримки О С Б Б, що діє вже понад десять років. За її умовами обрали один безкоштовний капітальний ремонт, а саме замінити усі підйомники.
Капітальний ремонт ліфтів проводиться як на умовах співфінансування, а також ми виконуємо як перший капітальний ремонт після створення об'єднання, як підтримка для О С Б Б. В цьому році вже виконано шість капітальних ремонтів ліфтів, із них три на умовах співфінансування і заплановано ще один капітальний ремонт ліфта в житловому будинку.
Ремонтні роботи ліфта вже завершили та починають випробування. Найближчим часом його запустять в експлуатацію. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.